Перше інформаційне слово в ефірі Подільського краю, краю видатних історичних постатей, що мали значний вплив на розвиток не тільки України, а й світу, на науковий, технічний і культурний прогрес в мальовничому куточку України, багатому на історичні, культурні пам'ятки, природні заповідники, неповторні звичаї, традиції та обряди, прозвучало у радіоефірі у тисяча дев'ятсот сороковому році. З квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія розпочала телевізійне мовлення, а згодом і роботу на окремому радіоканалі «ЛАД» на частоті сімдесят одна нуль три мегагерц. Цифровий формат підготовки і випуску програм освоїли на початку двотисячних. З грудня дві тисячі п'ятого року у нас окремий двадцятичотиригодинний телеканал. Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року цілодобово мовить у цифровому форматі. Уже другий рік поспіль програми телебачення і радіо транслюють у режимі онлайн-мовлення у всесвітній мережі інтернет. Телерадіокомпанія виробляє програми для усіх суспільних верств населення. Працює за п'ятьма напрямками: інформаційно-аналітичні, культурно-мистецькі, науково-просвітницькі, музичні і дитячі програми. Переважають інформаційно-аналітичні, науково-просвітницькі і дитячі. Основний напрямок діяльності телерадіокомпанії у новому сезоні – висвітлення реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. У контексті заданої тематики ми продовжуватимемо висвітлювати суспільно-політичні, соціальні, економічні, культурні новини краю, а також діяльність органів державної влади та місцевої виконавчої влади щодо виконання державних і національних програм.
Нині акцентуємо увагу на реалізації та виконанні національного плану із впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава у програмі «Час реформ» на телебаченні і шляхами реформ на обласному радіо. Зокрема, обговорення основних реформ, що тривають у державі, роз'яснення пріоритетних засад цих перетворень, роль та участь громад у їх реалізації. Також канал Т Т Б запроваджує нову програму «Творимо сьогодення заради майбутнього», а обласне радіо «Складові добробуту», в якій роз'яснюємо соціальні завдання на дві тисячі дванадцятий рік, ініційовані президентом України Віктором Януковичем і озвучені на засіданні Кабінету міністрів України сьомого березня цього року. Щодо надання ефірного часу відповідно до закону України про вибори народних депутатів України, кандидатам у народні депутати і політичним партіям, то вони матимуть можливість виступити у спеціальному форматі програм «Право вибору» на телебаченні і за вибором майбутнє на обласному радіо. В обласній державній телерадіокомпанії працює понад сто двадцять спеціалістів, майже вісімдесят технічних і понад сорок творчих працівників, серед них чотири заслужених журналісти України. Сьогодні програми Т Т Б відповідають світовим стандартам цифрового телебачення формату Т два. Наші глядачі дивляться якісні програми і пізнають цей світ разом з Тернопільською обласною державною телерадіокомпанією.